Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову пограємо в Among Us. <gasps> Я імпостор! Оце повезло! Так, саботаж я робити не можу. Давай будемо. Що це таке? Друзі, а що це все? Що це на полу? Я не. Я не понимаю. Що це таке? Запис іде? Іде. Ви бачите щось на полу? Ладно, я вже імпостер, ну. А може це день народження в Among Us і тут всякі шарики літають, да? Я просто не знаю, яке сьогодні число. Оце да. А ну я не импостер вообще. Ну, не, не, ну все. Я не импостер. За мене голосувати не надо. Давай скіпнем. Ой, не туди нажав цю штуку. Приберем. Скіпнем. Ну, я не знаю, за кого голосувати тут. Ну, я ж предатель все-таки, ну просто скіпну. сто секунд ждать. Зачем так довго? Хто создавав цю ігру? Такс. Ти. А, наверно, правда тут день народження в Among Us. А я вже злякався, що тут щось непонятне вообще. Ну, давайте роздивимося. Ну, ви, наверно, хочете, щоб я когось кокнув. Ну, давай. А, я не можу, ще п'ять секунд. Давай. Выключим. Блин. Клик. Такс. Я вирубив. А що ніхто то. А. О, труп уже нашли, який я зробив. Да? Да. Такс. Оцей звук. Отаке. Отак.
Такий звук оце, коли хтось голосує, отакий пак, пак. Отак. От. Всі проти мене проголосували. А ви знали, коли ви імпостер і вас викинули, ви все одно можете е, робити саботажі. Так що давай. А, зараз саботаж там. Я нічого робити не можу. Ну, давайте подивимося тоді, що тут все. В кого день народження? Я вже подумав, що тут щось непонятне, коли там якісь конфеті були розсипані. Ну, така. А я отут іще ми не дивилася. Да. Давайте скрізь двері позакриваємо. Що не закриває? А, закривається. Давай, закривайся. А тут красиво. Ну, мені ще інтересно, що тут. Друзі, а ви знаєте, оце в кого день народження? Може, з- це Among Us день народження? В ігрі Among Us тут всякі конфеті літають. Це все насипано. Бо я вже злякався, коли їх побачив, я не поняв, що взагалі було. Предатели виграли. Всім до побачення, всім пока.